Вітаю! Сьогодні ми спробуємо згадати все про наголос. Про наголос можна говорити довго, але все ще наголошувати слова неправильно. То як не припускатись помилок у наголошуванні? Як запам'ятати складні випадки наголошування? Як підготуватись до ЗНО, адже завдання із наголосами є кожного року? Ані єдиного правила, ані чарівної методики, на жаль, не існує. Це та ситуація, коли допомогти можуть лише три кроки. Ретельно вчити правильні наголоси у багатьох словах, багато-прибагато читати і збільшувати тим свій словниковий запас, і практика, тобто говорити і писати українською мовою. Та є і певні правила та лайфхаки, які стануть в нагоді. Отже, записуємо тему уроку та розпочинаємо. Наголос в українській мові. Почнімо із ЗНО. Щороку разом із програмою підготовки до іспиту подається перелік слів із правильним, тобто нормативним наголосом. Зазначений перелік визначений програмою ЗНО з української мови та літератури, затвердженою наказом Міністерства освіти і науки України. І ось цей перелік перед вами. Пізніше ви зможете повернутись до цих кадрів, заскрінити таблицю або просто попрацювати із нею. Зараз же я просто погортаю, аби у нас склалось загальне враження. Отже, тут є слова, що належать до різних частин мови. На якусь літеру більше слів, на якусь менше, а на якусь взагалі одне-два слова. Ви бачите, що всюди позначено наголос. Подекуди ми спостерігаємо два наголоси, ніби в тому самому слові. Та з якої причини і чи зберігається значення слова при цьому, ми з'ясуємо пізніше. А тепер невеличке завдання. Думаю, ви помітили, що слова розташовані в таблиці в алфавітному порядку. З цього і почнемо. Розташуйте запропоновані слова в алфавітному порядку та спочатку прочитаймо їх вголос. Шовковий, експерт, читання, косий, ненависний, босоніж, щипці, ярмарковий, лате, обрання, аркушик, фольга, індустрія, решето, боязнь, цінник, віршовий, курятина, гуртожиток, добуток, течія, виразний, мережа, висіти, порядковий, жалюзі, уподобання, данина, приморозок, граблі, ознака, зручний, слина, єретик, свердло. На час виконання завдання ви можете поставити відео на паузу, а потім повернутися до перегляду далі. А можете повернутися до виконання завдань після закінчення знайомства із теоретичним матеріалом. Наголос – це посилення голосу на одному зі складів. Коли в слові є два або більше складів, то один з них ми вимовляємо з більшою силою і довготою, ніж інші. Наприклад, у слові «вірний» з більшою силою і довготою вимовляємо перший склад, у слові «малина» – другий, у слові «мандрівник» – третій. Звук і склад, на який падає наголос, називаємо наголошеними, а всі інші голосні звуки і склади в слові ненаголошеними. Голосні під наголосом звучать чітко, тому сумнівні ненаголошені звуки, наприклад, «е» та «и», перевіряємо наголосом. Весна – весни. Проте не всі слова в українській мові мають наголос. Не мають наголосу односкладові службові слова. Шукаємо їх серед часток, сполучників та прийменників. Складність наголошування слів в українській мові, про яку ми згадували на початку уроку, полягає в тому, що наголос в українській мові вільний, тобто він не закріплений за якимось постійним місцем у словах. В одних словах він падає на перший склад, в інших на другий, третій або четвертий, п'ятий і так далі. Для довідки, в німецькій мові наголос падає на перший склад. Правда, є винятки, але більшість слів має сталий наголос. А от у французькій мові завжди наголошується останній склад. У межах окремого слова наголос в українській мові може бути рухомий або постійний. За допомогою наголосу часто розрізняють лексичне значення та граматичні форми слів. Деякі ж слова мають подвійний наголос. Зверніть увагу на наголошення деяких частин мови. Система наголошування окремих слів або й частин мови формувалася під впливом інших мов, говорів або певних правил. Інші ж слова треба перевіряти за орфографічним словником. Зверніть увагу на наголошення числівників, одиниць виміру, від дієслівних іменників на «ання», складних слів, дієслів, прикметників та іншомовних слів. Приклади ви бачите. А тепер час для ще одного завдання. Поставте наголоси у запропонованих словах. В разі потреби можна повернутись до початку уроку і зазирнути в таблицю.
Хоч українській мові притаманний вільний наголос, все ж можна сформулювати основні принципи наголошування. Іменники. Віддієслівні іменники середнього роду на «ання», у яких більше двох складів, мають наголос, як правило, на суфіксі. У багатьох же іменниках жіночого роду із суфіксом «к» у множині наголос переходить на закінчення. Так само більшість іменників у множині має наголос саме на закінченні. На останній склад наголошуємо такі слова на позначення мір довжини, як міліметр, сантиметр, кілометр, але барометр, термометр мають наголос на другому складі. Прикметники. У більшості двоскладових прикметників наголос падає на закінчення. Також завжди наголошеним є пестливий суфікс «еньк». Зверніть увагу на дієслова. В дієслові «бути» змінюється наголос залежно від часу – теперішній чи минулий час. Наголос на останньому складі мають дієслова «вести», «нести» і подібні ним. Так само на останньому складі мають наголос дієслова із закінченнями на емо, имо, ете або ите. Несемо, підемо, ідете. З числівниками простіше. Наголос падає на другу частину слова. Одинадцять, дванадцять, тринадцять і так далі. Оскільки є основні принципи, то добре в них розібравшись, ми вже зорієнтуємось із наголосами. Та дещо потрібно просто запам'ятати. Складні випадки наголошення слів. Зверніть увагу, є слова, в яких наголос завжди на першому складі або на другому складі, на третьому чи четвертому складі. А є слова із подвійним наголосом. Це означає, що обидва варіанти рівноправні і можна наголошувати так, як ви звикли чи яке звучання вам більше до вподоби. Прочитаймо їх. Помилка або помилка. Завжди, завжди. Назавжди, назавжди. Правописний, правописний. Простий і простий. Слізьми і слізьми. Розбір, розбір. Алфавіт і алфавіт. Весняний, весняний. Доповідач, доповідач. Договору, договору. Жалібний, жалібний. М'язовий, м'язовий. Первісний, первісний. Перестарок, перестарок. Також і також.
У таблиці, що ми розглядали на початку уроку, близько двохсот тридцяти слів. Якщо їх просто завчати, то це довго і, погодьтесь, нудно. Ми ж сьогодні, наводячи приклади та розбираючи матеріал, читаючи вголос і виконуючи завдання, опрацювали в різний спосіб майже сто п'ятдесят з них. Сподіваюсь, що ми змогли сьогодні актуалізувати та структурувати наші знання про наголос, а хтось, можливо, знайшов для себе щось нове. Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайку. Якщо ж ви ще не підписані на канал, саме час це зробити, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступний відеоурок. А тепер останнє на сьогодні завдання. З'ясуйте значення таких слів. Складіть із ними речення, складні речення, таким чином, щоби ті, хто будуть читати ваші речення, могли також зрозуміти значення цих слів.